Алгоритм реалізації проекту, який фінансується з коштів Державного фонду регіонального розвитку, досить простий. По-перше, переможець конкурсу, це орган місцевого самоврядування або місцевий орган виконавчої влади, затверджує місцеву програму про реалізацію проекту. Наступний крок – це укладання договорів про реалізацію проекту з виконавцями. В залежності від вартості проекту можливе застосування тендерних процедур. Після цього договір реєструється в казначействі і поетапне виконання умов договору, підписання актів виконаних робіт і розрахунок за виконані роботи або надані послуги. На діаграмі ви можете подивитися, які проекти були профінансовані з коштів Державного фонду регіонального розвитку у 2015 та 2016 роках. Як бачимо, переважна більшість профінансованих проєктів – це проекти, пов'язані з об'єктами соціальної інфраструктури. Для порівняння, у що інвестує Європейський Союз і Україна. Як бачимо, переважна більшість профінансованих проєктів в Україні – це проекти, пов'язані з твердою інфраструктурою. В Європейському Союзі це також велика частка, але поруч з цим існують значні інвестиції в людей, так звану м'яку інфраструктуру, в бізнес-спроможність і в адміністративну спроможність. Ну, висновки можете зробити самі. Фактично, за оцінками фахівців, ключовою проблемою проєктів, які фінансував Державний фонд регіонального розвитку у 2015-2016 роках, ключова проблема була в тому, що дуже мало якісних розвиткових проєктів. Тобто проекти, як правило, носили локальний характер, не мали відчутного впливу на розвиток регіону. 95% проєктів – це традиційні об'єкти соціальної інфраструктури. Відчувався брак кадрів для підготовки проєктів. Не був задіяний ресурс проєктних менеджерів з громадського сектору. Яким повинен бути ідеальний алгоритм проєктів до Державного фонду регіонального розвитку? Перше. Має бути визначено, що є пріоритетом в регіоні, тобто, що є пріоритетом регіонального розвитку. Відповідь на це питання є в регіональній стратегії.
Друге, що потрібно зробити для досягнення цих визначених у стратегії пріоритетів? Відповідь на це питання є в технічних завданнях з плану реалізації стратегії. І нарешті третє, це відповідь, як, коли і хто повинен досягати пріоритетів, через які проекти, тобто підготовлені проекти, подані на фінансування з Державного фонду регіонального розвитку. Давайте подивимося на конкретному прикладі, як працює цей алгоритм. Ось таблиця стратегічних операційних цілей та завдань з стратегії розвитку Рівненської області на період до 2020 року. Як бачимо, одна з операційних цілей – створення нових високотехнологічних виробництв та інноваційних підприємств. У відповідності до цієї цілі у плані заходів з реалізації стратегії на 2015-2017 роки у програмі «Розвиток економічного потенціалу» є проект. У відповідності до цієї операційної цілі в плані реалізації стратегії є ряд технічних завдань на проекти регіонального розвитку. Зокрема, таке технічне завдання 1.4, яке називається «Оновлення та розвиток інвестиційного порталу області». План реалізації стратегії містить технічні завдання на проекти, і це технічне завдання, воно детально розписане, написано, на якій території має діяти цей проект, яка орієнтовна кількість отримувачів вигод, стислий опис цього проекту, ключові заходи, очікувані результати і орієнтовна вартість реалізації проекту. У 2015 році у відповідності до цього технічного завдання був підготовлений та поданий до Державного фонду регіонального розвитку проект, який називався «Розробка та запровадження системи сприятливих інвестиційних умов на території Рівненської області». Заявником цього проекту виступила Рівненська обласна державна адміністрація. Проект готувався Департаментом економічного розвитку і торгівлі. Ознайомитися з повним описом цього проекту можна на порталі Державного фонду регіонального розвитку. Цей проект переміг у конкурсі, був профінансований. Як бачите, В табличці, в переліку проєктів він є як профінансований. І виконавцем проєкту стала неприбуткова установа «Інвестин Рівне», фактично, яка якраз і сформувала цей інвестиційний портал Рівненської області. Кілька рекомендацій на завершення. Передусім, на що варто використовувати кошти Державного фонду регіонального розвитку? В першу чергу на проекти стратегічного характеру, а не поточні ремонти. На проекти, які створюють інфраструктуру, що веде до капіталізації земель, формування доданої вартості, зростання доходів домогосподарств. Звичайно, треба розуміти, що процедури роботи Державного фонду регіонального розвитку щороку удосконалюються. Може змінюватися нормативна база, критерії оцінювання, в тому числі і ті, які містяться в цій презентації. Ефективність Державного фонду регіонального розвитку – це спільне завдання Мінрегіону, регіональних органів влади і заявників. Головне, що можуть зробити органи місцевого самоврядування для того, аби Державний фонд регіонального розвитку щорічно мав більше коштів, це подавати більше якісно підготовлених проєктів, які впливають на підвищення конкурентоспроможності регіонів.